Вітаю, друзі! Н-ний день ремонту. І зараз займуся трошки штукатуркою, треба заліплювати оті во вибиті дири, трошки там підшпаклювати откос. То, ну, буду звичайну штукатурку робити я. Ну, щось найбільше мені подобається, знаєте, із простою штукатуркою працювати. Ну, просто саме таке екологічно чисте виходить. Ну, якщо там не зважати особо на цемент, бо непонятно, наскільки він шкідливий при роботі і потім при тому, як експлуатувати його. Просто раствор, досить такий роблю, там, де замуровувати мені, там ідуть провода, щоб можна було роздовбати, то зроблю який може, де 1 до 6, а то й 1 до 7, там його з головою. Хочу протестувати оту от штуку, що пан В'ячеслав подарував. Зараз вам скажу чесний отзыв прямий. От. Я не знаю, як воно буде на растворі себе, звісно, поводити, бо воно, по-моєму, все-таки розраховано на клей, на отаку, на тягучу суміш. Спробуємо. Так, трошки розмішав пісок із цементом. Тепер тако роблю. Я завжди використовую вапно. Купую його і додаю в раствор. Воно таке, знаєте, мастке, як масло робиться той раствор. Дуже класно він тягнеться, затягується. Можна сам, скажімо, пластифікатор для того брати. Тільки руки треба після того добре мити, бо потім шкура злізе, як в змії. От. І простий пластифікатор для бетону. Я тако на око його чуть-чуть льопну, щоб не так сідав раствор. Розчин, бо зараз поправлять. Зараз візьму води. Мені здається, що оцей венчик повинен класно розбивати мені саме вапно, бо оцей він його просто в себе так намотував, ніфіга не бив. А тут, оскільки такі, як вентилятора крила, ну, певно, буде їх гарно розмелювати. Зараз цікаво, як воно. Він трошки зарідке зробив. Зараз тако робимо, давайте. Опа. Так, я собі пропорцію знаю. І поїхали.
Да, він оте вапно розмолов прям зразу. Оце на раствор. На раствор реально треба отаку штуку, а не отаку, а отаке натягуче. То я вас обманув спочатку. Я, в принципі, не питав, на що воно. Але на раствор оця штука то капець круто. Воно мгновенно, бо тим треба було шморгати півгодини. Ну, круто, бачите, розбило вапно, розбиває грудочки і все. Той того не робить, але підозрюю, що на клей оцей буде кращий, можливо. Ну, просто не так буде, принаймні, бризкати, але на раствор, а я працюю з раствором, той супер. І ще дивіться, яку штуку я обнаружив. У мене просто перфоратор, в ньому не регулюються обороти. Але якщо я мішаю отак от, на нижчих оборотах його не кидає. І він взагалі не льопає, не розкидає. Все-таки, мабуть, він розрахований на міксер, так? Бо в міксера там малі обороти. Ну і плюс можна регулювати. Ось дивіться. Він, коротше, збив його, воно як пюре якесь таке в мене вийшло. А той не перемелює дрібних часточок, якщо є. Бо я частенько використовую, ну зараз в мене пісок, звісно, але там він такий в переміжку з шутером. А чисто шутер, то оця во штука, ну, вона просто його гладить. А оте його свого роду як розбиває. Ну, коротше, вибирати, що для кого потрібно. Так от. Так, розчин, щоб трошки зекономити всякі куски цегли. Ну і плюс, мало того, щоб набрати тут масу, а ще й плюс, щоб було раствору до чого триматися, на чому. Замуровуємо всі діла. Опа. Чим далі, тим пустіше тут стає. Бачите, забрав повністю все з тої стіни. Там ще такий слід залишився, бляха була прибита, де сварочний апарат стояв. Стола поки що сюди відсунув. Значить, забрав там весь фрезерний інструмент, залишив собі тільки одну фрезу для розфрезеровки каналів ГБЦ.
І залишив собі літучку. Ну і плюс цанговий патрон. Бо поварку ГБЦ я беру і шліфовку мене дозволяє воно зробити. Забрав різці, оті всі штуки я перероблю, новенькі, гарні хочу зробити. І продовжую виносити потрошки. Зараз отут токарний інструмент, сверла нові. Ну, сверла робочі, ті, якими я працюю постійно. У мене ще є під станком там в коробках, ті, що я менш користуюся. Там ще різців теж незадіяних є. Цілий ящик. Помаленьку, коротше, розгрібаю те все. Вже люди потрошки починають хвилюватися, вже дзвонять, знаєте, що давай на щось починай робити, коли будеш якусь роботу брати і тому подібне. Вже, хлопці, я думаю, зовсім не скоро воно. Зовсім, зовсім. Для експерименту починаю, ну, з підлоги, так, хочу знати для себе, там, можливо, декілька якихось варіантів прийдеться вибрати. То взяв гарно замів, чітко видув і прогрунтував отак в угол. І жду, щоб воно повністю висохло. І на ніч візьму, покрашу. Там прогрунтоване, воно за станком, його не видно все одно. Покрашу тою фарбою для бетону погрунтований шматок отам. І десь мазну на чистому негрунтованому, щоб потім в мене буде ще декілька днів, щоб я міг собі оприділити, що краще, чи по ґрунтовці, чи по простому бетону. Так, помаленьку ще продовжую вивозити все. Друга тачка різців. Це вже ті, що були там на полиці над токарним станком, плюс тут у мене різці з змінними пластинами. Така коробочка. От така коробочка із всякими пластинками, змінними і напайними. То так для творчості напаяти. І всякі мелкі такі, знаєте, розверточки маленькі, ну, всяка мілочовочка. Боже, вже надоїло вивозити те все. Вже збився з ліку, скільки вивіз тачок. І вроді би всім не користуюся, воно збирається. Наступний крок по майстерні — то установка цих ось світильників. То пан Василь Дещенський підгон такий зробив, ви пам'ятаєте вже. Дивіться, які вони, бачите, довгі. Два штуки на всю довжину якраз на гараж. Разом з тим я трошки тут вже прибарахлився. Що зробив? Пам'ятаєте, тут в мене висіли такі провода. Коротше, теж не було ніяк часу доробити. Зараз все, поставив дві розетки. Одна, ще бачите, як головне колись було. Оця розетка вже дуже стара, їй, ну, не знаю, років, мабуть, з 15 назад вона купувалася, ну, фактично не використовувалася. Вона з кераміки. Бачите, головне не всунути пальця на фазу. Керамічна, вона не боїться перегріву. Оті во сучасніші, ну, вони ніби теж не горять, але насправді, бачите, видно, що вже вони роздовбані.
І все-таки від температури, чи то, можливо, навіть від того, що постійно там вставляєш штекер туди, і він зношує просто оту пластмаску. А стара керамічна, але щось я вже їх тепер більш не бачу в продажі таких. Ну, можливо, не там, де треба, дивлюсь. І все, і потрійний вимикач такий, бачите. Кожен вимикач на свою сторону. У мене три ряди йде. Так і є. Потім по цю сторону, що зробив? Проклав в тунелі трьохфазного провода, заштукатурив його. Це в мене буде вхід на. Ну, і поставлю тут два таких рубільничка, так собі. Один буде подавати на оцей провід. Це на витяжку йде, він поверху, поверху, і там пішов в ту сторону на витяжку. А ще один просто зроблю біля нього за паралеллю не задіяний. Потім буде потреба в тому, щоб підключити оту для перевірки головок ванну. Теж розкидаю на три фази оті тени, щоб не було нагрузки такої на одну фазу. Ну і плюс вже, бо в мене, бачите, як підключений плоскошліф. Тут була розетка, то я вже й не хотів переробляти. І воно отак от висить тут, як буляка. То роздовбав, того провода просто одріжу і поставлю, ну, там розетку у вуглі вже біля станка. Плюс там по станку, ну то вже потім окремо по кожному станку буде. Оця коробка, що висить збоку, на ній є амперметр і лампочки, які сигналізують включення магнітної плити, то треба його розвернути. Відео зараз виходять набагато рідше, того що, бачите, дуже багато роботи, яку просто треба думати, як її зробити. Щось там, знаєте, шукати з чого і тому подібне. Та й просто, я ж кажу, трошки взяв як то вихідні від тої роботи. От роблячи отаку роботу, просто настільки не втомлюєшся, як роблячи оту точну. Ну, в паралель все одно час від часу деякі місцеві роботи беру тут. Так, і зараз що? Оту стіну треба її забілити поки що. А вже з понеділка прийде колорист мій і вибере колір. Та й тоді буде понятно, як воно буде. А по отакому колір, ну, його підібрати буде дуже важко. Тобто треба по-любому його забілити до того часу. То я роблю простим валіком таким, густою сніжкою, прямо не розбавляючи її, бо якщо розбавляти, то тут треба буде пару слоїв робити. Воно прекрасно забілюється.
Оця плита ОСБ, це, знаєте, рай для будівельника. Якийсь хлівчик, якийсь гаражик, та й в будинку можна десь примінити. Швидко, рівнесенько і головне потім дуже просто чимось його обробити. Криє дуже круто так, знаєте, заливає зразу пори. Ну, але кажу, я ніколи не мав можливості порівняти, як криє звичайна фарба бетон. От по факту буду покривати одним слоєм всього. Подивимося, який розхід, що там пишуть, чи то правда, чи то все брехня. А потім вже в процесі експлуатації. Бо от я, наприклад, щось так. Ну, я не дуже і задавався тим питанням, щоб знайти, хто подібним користувався. Але було б цікаво знати результат там після якогось часу експлуатації, як стирається, як миється, як замітається. Я так не дуже жалію, гарненько втираю, правда, одним слоєм буде всього воно в мене. Ну, я підозрюю, що зараз поки що класно криється, бо по ґрунтовці. По ґрунтовці воно таке враження, як по стеклі малюєш, знаєте, гладко йде, так, не чути, щоб сама щітка, знаєте, так ішла, як по шершавому, як по наждачці. А от зараз я такий кусочок, от мене зараз умовно покажу вам. Отут, а от, видно, погрунтовано до цього часу. Ну, одне скажу, плюс великий, що вона не смердить. Навіть от добавивши того сольвенту, трошки чую запах сольвенту, а сама фарба, ну зараз я так підійду до банки ще раз все-таки перенюхаю її. По-моєму, що вона взагалі не смердить. Я собі пофарбую, вона засохне. І тоді буду стіну робити в колір. Я ж кажу, отак, знаєте, через сраку. Спочатку одне, потім друге. Так, отут я вже перейшов на некрашене, ви вже, думаю, навіть чуєте, вже зразу чути, як щітка починає, чуєте, мести його.
От. А там, коли йшло по ґрунтованому, воно було таке, типу, як скло. Я так підозрюю, що воно збило вкупу пилюку і гарно дуже замазує, лягає. А тут, бачите, залишаються пори. Треба проходити добре втирати. Ну, коротше, в принципі, я тільки під станком там ззаді мав собі прокрасити. А всю остальну підлогу, значить, мусово буду покривати ґрунтовкою. Я думаю, шкоди вона там не нанесе, навряд чи вона буде відслоюватись від бетону. Ну, дуже мало вероятно. Ну, тут вже тяжко краситься, бачите, треба багато разів все-таки. Ні-ні, тільки, значить, тільки ґрунтовка. От вилазять свищі, як на сварці, бачите? Пройшло трошки часу, повітря виходить і все, а там немає того, де було прогрунтоване. Знаєте, з тими ремонтами, коли не можеш винести все і зробити повний ремонт, то виходить така чепуха, як то строїти хату з криші. То стіни красив, то потолка покрасив, то тепер трошки підлоги кусочок, бо хочу засунути станка, бо під ним потім не буде як прокрасити ззаду, там, знаєте, щоб не карячитись. То була куплена отака от фарба. Не знаю, коротше, я ще її не пробував, для бетонних підлог і розмітки доріг. Ну, коротше, знаєте, ну, продавцям вірити, то, знаєте, себе не поважати. Але говорять, що буде супер. Попробую. По вартості вона трошки дорожча, ніж звичайна отака ПФ-ка фарба. То сильно не прогадаю, бо я планував просто, чесно, покрасити його звичайною такою фарбою ПФ, що для зовнішніх і внутрішніх робіт. Знаєте, думав, раз покрашу, другий раз, та й як воно буде витиратись чи не буде, але хоч трошки та й буде триматись. Але натрапив на таку, зносостійка, все пише. Зараз подивимося, як воно виглядатиме. Та банка щось без пару гривень 500 гривень вартує, тут 2,8 кілограма. Ну, ага, от вона для початку тако, треба її, певно, вимішати, не так як зазвичай любу фарбу. Оба, велику банку не так легко взяти, добре, що руки великі. Вибрав я такий темно-сірий колір. Ну, там просто вибору особливо в тому магазині не було, де я брав. Була якась жовта. Ну то, блін, на що воно буде похоже, жовта? Червона і оця. Бачите, не відкрию так. О. Такий от колір коричневий. Досить густа така вона, я думаю, зараз я її розбавлю трошки розчинником.
Так, по інструкції розбавляється вона сольвентом або white spirit. Я щось більше люблю сольвент, він такий більш сухий, мені він менш смердить. Тако легенько додамо і розкалапуцаємо його. Чесно, ще не пробував бетон красити, то не знаю, що лучше, чи густішою фарбою, чи рідшою. Треба експеримент проводити. Ну і плюс, там я погрунтував, ви вже бачили раніше, за станком. Воно засохло гарно. То я покрашу кусочок погрунтованого і кусочок такого, ну, сухого бетону. Щоб подивитися різницю. По-перше, де менше йде фарби мені і де краще лягає. Так, увага, працює колорист. Зараз починаємо бадяжити на оті ось стіни. Будемо їх робити темного тону такого. Ось тут є, бачите, різні кольорові відтінки. Будемо дивитися, як воно гарно виглядає, підбирати. По феншую все буде робитися. На камері трошки колір начий. На камері він більш сіріший, ми додали туди коричневого, і він такого теплого відтінку. Я думаю, що то лампи оті трошки іскажають. Зараз попробую цвітову гаму поміняти в настройках. Тепер найкраща порада, як пошвидше доробити ремонт. Ніколи його не починайте. Бо то прірва, то безкінечно можна робити. Ту стіну пофарбували, на тій вилізла пляма. Ну ладно, ніхто її вже не буде перефарбовувати, то не в хаті. Вчора з дружиною знов мішали новий колір, щоб був такий, знаєте, я хочу гірчичний. Воно осіло трошки. Коли в відрі класно, коли на стіні, отак от виглядає. Тут вже тисячу мазків всяких робили, т-т-т. Я хочу отакий якийсь колір, гірчиця. Ну, такий коричнувато, світлий, такий тепло-коричнуватий. Я кажу, коротше, гірчиця.
Закінчились барвники, то сьогодні дружина ото знов пішла, докупила. Такі вже взяла оці во трошки кращі. Якраз не було їх тоді, то вона брала оті во зебра, то їх можете не брати. Ну, воно по ціні не набагато дешевше за оті во сніжки, але в цих набагато більше барвника, він якісніший. Його, наприклад, що одну таку баночку, то дві тих навіть не вистачить. То вже ввечері домішаємо, щоб домалювати оту стіну. А зараз у мене завдання стоїть. Хочу вже станка поставити на місце в вугол, так? Красити я його буду потім. Та й повністю відмивати теж потім. Ну, то я такий старий бензин підготував. То зараз мені треба помити його ззаду, бо потім туди вже не буде доступу. І я щось тако взявся мити його, а потім згадав, блін. Тож це є. Пан Давид мені подарував такий цілий комплект рукавиць. Бачите, я по дощові йшов. Нітрилові рукавички. Зараз я їх попробую. Я ще ними не користувався, я їх спеціально тримав на ремонт. І знаєте, був би як закон подлості, забувся б і так і не взяв би жодної. То було б саме негарно з того, що я міг би зробити. Розкажу, чи вони розлазяться від бензину, чи ні, самому цікаво. Бачите, я баран, тут є спеціальне таке місце, де розривати, щоб зручно було витягувати. Я на щось взяв, роздер збоку. Ось село і люди. О, так як ті, як салфетки, знаєте. Вони, я так думаю, що вони нема значення, де права, де ліва, аби тільки розмір був хороший. А розмір, в принципі, з запасом легко надягаються. XL, то на такі досить великі клешні. Ну так, нормально. Якраз супер. І не злазять, і не тиснуть мене. Цікаво, чи працює камера через них. Так, камеру теж включають на дотик, проходить. Зараз десь вас повішу, тако повище. Ще поговорю. Так, знизу трошки застелив, щоб не ляпало вже на ту нову підлогу. Зараз от дві тряпки в бензин собі змочую. І пішов. Трошечки вимию. Тут станок, в принципі, і не грязний. Ну, вже якесь таке просто, не знаю. Ну і не відмивається навіть, але як мінімум, знаєте, масло, жиру той, треба його відтерти, бо ж потім як будеш фарбувати. То таким чином. А вже, думаю, коли буду фарбувати станки, бо там декілька людей писало навіть в коментарях: розкажи про той станок, розкажи про той станок. То от коли буду вже після того всього проводити фарбування, то тоді трошечки розкажу, ну, коротше, все, що знаю про кожен станок, що там, який з них може робити.
Де він мені, де я його взяв, як він мені дістався. І що б ще я хотів. То найгірше, знаєте, вимивати там, де з'єднання болтів. Зараз, мабуть, я по одному попробую повідкручувати їх. Ото, де отако болти з'єднуються, так само там в токарному під бабкою, там, ну, блін, завжди така якась фігня, знаєте, не можна вимити. Мабуть, ото найкраще рішення буде отако зробити. По одному болтові просто. Ну, теж, щоб, в принципі, тут є штифти, то я не думаю, що там щось я нашкоджу. Якщо навіть всі зараз викручу. Можливо, навіть перед покраскою знов їх викручу. Щоб воно було якось акуратніше. І тоді отак ось дротяночкою. І так само болта можна дротяночкою, аби рукавицю не порвати. Ну, головне поки що відчистити гарно грязюку таку, знаєте, застоявшу, що вже довго застоялася, закисшу, так. А вже перед покраскою, то я вже тоді розчинником гарненько все те діло. О, зовсім друге діло, бачите. А то там за тою шляпкою завжди залишається якась мазута. Ну, такого гуде собі витяжка в мене там. Чесно, якби не вона, то з бензином тут було б тугенько. О, поставив виключателі, просто заштукатурив в стіні. Тут нуль з'єднаний, ще не заізольований, бо треба підвести до того вимикача на запас. І все. А тепер по поводу рукавичок. Я думаю, що, мабуть, вони всі розлазяться від бензину. Бо, ну, хватило їх, хватило. В принципі, ну, я думаю, вони не повинні бути дуже дорогі. Хватило помити повністю станка з цієї сторони, і з другої сторони, і ззаду. То вже неплохо. Тобто дві пари рукавиць, щоб вимити такого грязного станка, думаю, вистачить. Так що супер. А в мене їх є ого-го, 100 пар. Або 100 штук. 100 штук, мабуть. Думаю, мені на мої станочки хватить. Так, все, ставлю на місце станочки.
Так, поки що аж впритик не підсовую його, бо там треба буде все-таки залізти, підкрасити ззаду. Ще, в принципі, можна ще трошки подати. І вже тут буде прохід, щоб ходити. І плюс старого преса поки що поставлю назад. Давайте ще пару сантиметрів. Ага, все. Поки що все. Хай так він на тих трубах і стоїть, воно мені не мішає. Зразу стало просторніше. Все.
Виключай.